Якщо ж ми говоримо про те, що відбувається біля Бахмутського напрямку і що відбувається на інших найбільш гарячих напрямках, ми, звісно, можемо це побачити на лінії фронту на карті бойових дій, зокрема Deep State Map. І зараз будемо переходити до рубрики «Огляд карти бойових дій». Сьогодні маємо змогу трішки більше, ніж зазвичай, це зробити, тобто по часу, тому що не обмежені в цьому, і хвилин двадцять зараз наступні ми будемо детально обговорювати, що ж відбувається на Луганщині, на Донеччині, ну і також кілька слів скажемо про Херсонщину та Запорізьку область. Отож, якщо ми говоримо про Луганський напрям, тут особливо багато нічого розповідати в плані лінії фронту, змін на лінії фронту, тому що ми бачимо, що основна ескалація, яка була раніше, вона стосувалася Кремінського напрямку. І раніше з плацдарму в районі Кремінної росіяни намагалися тиснути на захід, в бік Торського, нагадаю, Зарічного, щоб вийти до озер, які переходять в річку е, Жеребець, так, яка потім іде, вливається в Сіверський Донець південніше. А далі також з Кремінної на південний захід ми бачимо, що є також невеличкий плацдарм в районі Діброви. І ось з Діброви намагались росіяни, звісно, покращити своє тактичне становище в бік ось Серебрянки до річки Сіверський Донець. Це все велика, дуже лісиста місцевість. Ми можемо на супутникових картах побачити взагалі, що ж тут відбувається. Так, ми бачимо, що тут ліси, тут немає населених пунктів якихось, які могли б стримувати так ворога в міській забудові чи сільській навіть забудові, тому що тут просто такий простір оперативний, який дозволяє, по-перше, і наступати без якихось там перепон, але з іншого боку, якщо є такі сили оборони, як наші українські потужні, то це означає, що і маневрена оборона може ефективно відбуватися, адже ми можемо також маневрувати і не залежати від якихось закріплених, укріплених районів ворога. Тож, що ми тут бачимо? За останні кілька діб взагалі ніяких змін тут не було. Ми бачимо лише от невеличка зміна, це от сіра зона, вона збільшилася в районі от на південь, на південний схід від Кузьминого. Так? Тут просто сіра зона розширилася, це не означає, що там ворог закріпився, однак аналітики Deep State, маючи інформацію з кількох джерел, от вони показали, що зміни відбулися саме з пов'язані з сірою зоною. Перепрошую, зараз ще раз націлимось, наведемось на цю територію. Ось так, ми бачимо, що це єдині зміни, які відбулися. Ну і також ми розуміємо, що в районі Діброви, там де ось цей клин, так, в бік Ямполівки Зарічного, тут ситуація незмінна, тут якихось змін немає навіть в тактичному сенсі. Перейдемо в звичайний режим. Ну і також Сватівський напрямок. Тут Також позиційні бої, як і в попередні всі дні, змін не виявлено. Ну і також Дворічна, тобто те, що намагається вже багато тижнів так штурмувати російське військо, так, для того, щоб, ну, в першу чергу перейти Оскіл хочуть, захопити Дворічну, щоб потім рухатися в бік Куп'янська. І Куп'янська вузлового – це дуже важливий такий логістичний центр, напевно, дуже важливий і єдиний, який по-справжньому є логістичним вузлом на цьому напрямку, так, який дозволяє оперативно підвозити все необхідне і займатися тиловим забезпеченням ефективно. То от росіяни намагалися в цьому напрямку рух, рухатися, але вони от вперлись в лінію оборони. З одного боку там річка Оскіл, далі лінія оборони українська потужна, ну і далі вони не змогли просунутися. Тому в районі Дворічної, там де Гряниківка, от ситуація без змін. Зміни серйозні, звісно, за останні тижні є в районі Бахмуту. Так? Ну, я ще кілька слів скажу про Білогорівку. Це дуже такий апетитний шматочок для Російської Федерації, але вони нічого не можуть з ним зробити особливо. Так, от ми бачимо, що невеличкі зміни відбулися з восьмого на дев'яте квітня в районі Золотарівка, Верхньокам'янське, тобто з плацдарму невеличкого в районі Золотарівки російські окупанти намагаються рухатися в бік Верхньокам'янського для того, щоб покращити своє тактичне становище на схід від Сіверська. Тобто вони намагаються тиснути одночасно в лоб сіверського угруповання нашого і також намагаються з Діброви рухатися південніше, щоб підібратись ближче до Сіверського Дінця і таким чином спробувати створити напівкільце довкола Сіверська. Однак на півночі в них мало що виходить, в лоб вони от невеличке там просування в кілька сотень метрів за останні пару тижнів, це взагалі ні про що, це навіть не тактичні успіхи, це в межах такої погрішності, якщо ми говоримо про навіть тактичний рівень. Тож бачимо, що тут ситуація така, що до Верхньокам'янського тиснуть окупанти, але в районі самої Білогорівки тут ситуація без змін, тому що Білогорівка, вона тут в хорошому такому, ну, скажімо так, розташуванні місці, тут висоти, і ворог Білогорівку взяти не може. Ще раз подивимося в районі Верхньокам'янського, так, починаючи з сьомого числа, от така відбулася ситуація. Тут ми бачимо, що якщо ми говоримо про восьме, зміни з восьмого на дев'яте число, то тут навпаки українські сили оборони зайняли сіру зону, хоча перед тим, нагадаю, кілька тижнів тому ворог зміг з Золотарівки до Верхньокам'янського трішки просунутися, але це було кількасот метрів. Ну і бачимо, що от так воно коливається, тобто сто метрів вперед, сто метрів назад, ну але українські оборонці змогли покращити своє тактичне становище, так, і підібратися до Золотарівки і зайняти частину сірої зони якраз з восьмого на дев'яте число.
Далі, якщо ми говоримо про Соледар і Красну Гору, ось цей плацдарм, тут традиційно окупанти намагаються рухатися далі в бік, вздовж траси, в бік Слов'янська. От ми розуміємо, що це в напрямку Привілля. Ну і тут останні кілька днів також змін не було. Ми навіть розуміємо, що за останні тут пару тижнів так, тактичних навіть змін не було, тактичного рівня, тому що тут теж висоти є, і це теж заважає росіянам просуватися. Там панівні висоти, і росіяни підійшли от в районі Оріхово-Василівки, в районі Привілля, Міньківки до цих висот, далі вони просуватись не змогли. До речі, один з таких тактичних планів росіян, якщо так можна висловитися, був, щоб вони підійшли до ось цього каналу прісноводного Сіверський Донець-Донбас. Вони таким чином хотіли створити щось схоже, що ми робили в районі Херсонщини, так? Тобто в напрямку Херсона, коли ми восени минулого року от робили контрнаступальні дії, і таким чином ми, використовуючи природні якісь перешкоди, таким чином створювали також проблеми для маневрів російських. І от зараз росіяни також на свою користь хотіли взяти, на своє озброєння хотіли взяти таку тактику. Вони хотіли вийти до цього каналу прісноводного Сіверський Донець-Донбас для того, щоб його, от, вийти до нього в кількох місцях, наприклад, в двох місцях на півночі біля Міньківки і південніше, і таким чином створили би проблему для маневреної оборони української армії. Адже цей канал, він хоч не є якоюсь там річкою великою, там, чи притокою навіть річки невеличкою, все одно ускладнює рух техніки, рух військ, і таким чином ми б були б, очевидно, змушені відійти від цієї території по центру між північним і південним флангом. От я покажу лінійку, що я маю на увазі. От хотіли окупанти створити ось таку, скажімо так, ситуацію, коли українські війська були би, от, скажімо так, в районі Григорівки, наприклад, так, це я до прикладу кажу. От такі ситуації, коли би з півночі і півдня вони підійшли б до цього каналу, ну і по центру було б дуже складно нашим військовим оборонятися, і вон, наші війська були б змушені, напевно, що відступити на захід від прісноводного каналу, який зараз не функціонує, нагадаю, Сіверський Донець, Донбас. Але не вдалося це росіянам зробити в першу чергу через те, що тут дійсно є висоти, які під контролем зе ес у. Якщо ж ми говоримо про ситуацію на південному фланзі, то тут ситуація також за останні кілька діб без особливих змін. Ми бачили, що в попередні пару тижнів, ну, скажімо так, минулого тижня, так, були зміни в районі ось на захід від Андріївки. Так, росіяни змогли тут просунутися, вийшовши за прісноводний ось цей канал, зайнявши кілька посадок. Однак після сьомого квітня ми бачимо, що ситуація була без змін і далі розвинути свій успіх росіяни не змогли.
Якщо ж ми говоримо про ситуацію в самому Бахмуті, то тут ситуація, звісно, дуже складна, вона, ну, скажімо так, критична. Так, наші війська продовжують тримати оборону, але саме в центрі міста ситуація надважка, адже тут практично бої тривають за кожен будинок, за кожен куток, за кожну стіну, якщо так можна висловитися. Тому що навіть казати, що за кожну вулицю тривають бої, це вже буде некоректно, тому що дійсно за кожен будинок відбуваються багатогодинні бої, інколи кілька діб тривають бої. Ну і ми бачимо, що досі центр міста в сірій зоні, тобто те, що на захід від центральних адмінбудівель і на схід від залізниці. От ця територія в сірій зоні, тут досі не можуть окупанти закріпитися, вони тиснуть з кількох напрямків, вони тиснуть, що є проблемним, до речі, з півдня, так, от там, де район літачка, вони тиснуть з півночі, це неподалік промзони, так, зайнявши завод «Азом», в них відкрився невеличкий такий простір для маневрів. Ну і також, звісно, в лоб тиснуть, так, в центрі міста, використовуючи ту територію, де розміщені основні адмінбудівлі, з яких залишилися тільки уламки, уламки і руїни. Пам'ятаємо той ганчірку П В К Вагнера, яку називають вони там своїм прапор, прапором бойовим, який вони втикнули в руїни Бахмутської міської ради, і заявивши, що де юре нібито Бахмут належить їм, що вони нібито його, як вони кажуть, звільнили, хоча ганчірка на руїнах міської ради, вона абсолютно нічого не означає, тому що велику частину ще досить міста контролюють українські збройні сили. Так, за різними оцінками, це співвідношення, так, воно може там бути на рівні тридцяти-тридцяти п'яти відсотків, так, тобто Збройні сили України і всі сили оборони України за різними оцінками зараз тримають тридцять п'ять відсотків території Бахмуту, ну, відповідно, шістдесят п'ять відсотків території Бахмуту під контролем окупантів, але все одно це ніяке не де юре, там контроль міста вагнерівцями. Не контролюють вони місто повністю, як вони сказали де юре, це абсолютно нісенітниця. Далі, якщо ми поговоримо, що ж відбувається західніше, ну, західна частина міста під контролем Зе Ес У, тут безпосередньо перебуває основна частина гарнізону Збройних сил України всіма силами оборони. Ну і тут звідси забезпечення тилове відбувається через, відповідно, ґрунтові дороги, через також ті траси, які досі функціонують і вони досі не перерізані. Це, зокрема, на Часів Яр дорога, хоч вона в сірій зоні і вона під вогневим контролем. Так, тут складна ситуація. Тут сіра зона, це означає, що і Д Р Г російські можуть заходити, і можуть засідки влаштовувати, однак не під контролем вона, ця траса росіян, і вона не перерізана, хоча ситуація там дуже складна. Ну і ще одна траса, це, я нагадаю, на Костянтинівку через Іванівське Ступочки. Тут ситуація трішки краща, тому що так, вона не в сірій зоні і вона під вогневим контролем не настільки інтенсивним, як все-таки через Хромове траса.
Але отут небезпека в тому, що ця траса безпосередньо, коли виходить з міста, то до найближчих позицій окупантів тут всього лиш кількасот метрів, можливо, навіть пару сотень метрів. Хоча тут комбіновані варіанти, звісно, використовуються ґрунтові дороги, асфальтні дороги, все заради того, щоб мінімізувати втрати серед нашого особового складу, який або здійснює ротацію, або здійснює евакуацію поранених, евакуацію цивільних, евакуацію там і тіл, на жаль, загиблих наших воїнів, ну і також тилове забезпечення здійснює, тобто підвозить боєкомплект, провізію, все необхідне, медикаменти тощо. О, тож, можна сказати, що ситуація на південних і північних флангах, вона стабільно важка, але вона контрольована. Тобто останні кілька тижнів росіяни не мають якихось серйозних успіхів на флангах, і ми розуміємо, що це в першу чергу пов'язано не лише з висотами, але й з тим, що Часів Яр, західніше Бахмута, там розташовується українська артилерія, там розташовуються також інші війська, які можуть ставати оперативним резервом нашого гарнізону, і таким чином Часів Яр – це дійсно ще одне місто-фортеця, але так, на другій лінії, яке забезпечує ну, безпосередньо те, що фланги прикриті, тому, тому що артилерія б'є з Часового Яру дуже ефективно по скупченню російських військ, які намагаються просуватись по флангах. Ми бачимо, що з Часового Яру, якщо ми так трішки точніше поставимо відмітку, з Часового Яру, наприклад, до флангу сім кілометрів двісті метрів, це максимальна дальність, на яку можуть працювати приблизно там міномети сто двадцяті, ну і абсолютно нормальна така середньостатистична дальність, на якій працює там радянська артилерія ствольна, ну і також цілком притомна відстань, мінімальна, тому що є таке поняття, як і мінімальна відстань, так, для роботи артилерії західного зразка. Тому бачимо, що артилерія ствольна і міномети можуть працювати з Часового Яру по флангах, не даючи окупантам створити оперативне оточення нашого гарнізону на Бахмутському напрямку. Ну і якщо ми поговоримо про те, що відбувається на Авдіївському напрямку, то тут ситуація також стабільно важка, але, звісно, не критична, тому що цей вогневий мішок, який намагалися організувати російські війська для нашого гарнізону в Авдіївці, він от також завмер, і росіяни не здатні далі просуватися на захід від Красногорівки. Ну і також в напрямку Первомайського, тут у них особливих успіхів немає. Ми бачимо, що за останні кілька діб, от єдина зміна – це з восьмого на дев'яте квітня виросла сіра зона від Водяного між Водяним і Опитним, трішки північніше. північніше. Це означає, що там українських військ закріплених немає, там можуть бути і українські війська, російські війська, тривають сутички. Однак і російські війська також північніше Водяного, Опитного не просунулися. Ну і також на захід від Первомайського, Невельського вони також не мають якихось там особливих успіхів. В іншому, з іншого боку, в Авдіївці досі перебувають цивільні, і, на жаль, виникла велика проблема через те, що там є певна кількість ждунів так званих. Це таке, ну, скажімо так, неологізм український.
який означає тих цивільних, які чекають приходу російського війська. На жаль, є й такі, попри те, що їхнє рідне місто, уявіть лише собі, знищене повністю російськими військами, що вони втратили дах над головою нормальне, вони втратили нормальне життя, їхні діти плачуть постійно під обстрілами, вони, по-перше, нікуди не виїжджають, тому що вони вірять, що прийде русський Ванька і їх врятує. По-друге, що ще гірше, роблячи, по суті, злочин, вони не дають змоги нашим службам цивільним вивести дітей, там, чи поліцейським вивести дітей на територію спокійнішу, там, хоча б на другу лінію, щоб ці діти були в безпеці. І така ж була трагедія не так давно, кілька тижнів тому, що в Авдіївці загинула маленька дитина, практично немовля, якщо не помиляюсь, шестимісячна, через те, що мама, горе мама цієї дитини, вона відмовилася евакуюватися, і снаряд прилетів в хату, і немовля загинула. А ось ця горе матір, вона вижила, хоча б отримала також серйозні там поранення, травми. Однак, як вона взагалі буде жити після цього, так, така, вибачте на слові, горе-матір ждунка, так, знаючи, що її попереджали і просили вивезти цих дітей. Але от вона не дала цього зробити, вона не дала згоду, а насильно дітей вивозити ніхто не буде, тому що це, ну, також порушення закону. Не можна насильно там вивозити дітей, і тому що відповідальність на батьках в першу чергу. Тому ось така патова ситуація, приходить поліція в якусь домівку в Авдіївці, розуміє, там, чи в підвалі там живуть, наприклад, ще сім'я. Вони розуміють, поліцейські, що може наступний снаряд прилетіти наступного дня в це приміщення, в цю будівлю цивільну. Таким чином вся сім'я загине, і, зокрема, там мала дитина, і вони нічого не можуть зробити, вони не можуть там кайданки на руки цим батькам почепити і насильно їх там загнати в бусик чи в бронемашину і вивезти, тому що, ну, це якби порушення закону. Так, в нас воєнний стан, але ми все одно дотримуємося якихось нормальних там законів. І закон, який передбачає те, що батьки вирішують майбутнє дітей, він якби і далі діє. Однак через це, на жаль, страждають ні в чому не винні діти, немовлята. І тому зараз працює така собі окрема спецоперація цивільно-військова в Бахму... в Авдіївці. Вишуковують поліцейські спільно з громадськими організаціями волонтерськими ось сім'ї, які ще не евакуювалися з дітьми, і вони просто вмовляють, вони знаходять там, де батьки ось ці ждуни переховують своїх дітей, і вони проводять роз'яснювальну роботу, намагаються донести їм, пояснити на пальцях, як то кажуть, всі ці ризики, і після того ем, якась частина може погодитись, можливо, там їм запропонують якусь фінансову компенсацію, бодай якось зацікавлять цих батьків виїхати, тому що деяка категорія людей, вони не хочуть залишати свої будівлі, свої приміщення там житлові, тому що от вони бояться, що якщо вони вийдуть, то вже ніколи додому не повернуться. Але як їм пояснити, що їхньої домівки, якщо сьогодні, то якщо не сьогодні, то завтра вже точно не буде, адже там така щільність зараз вогню в Авдіївці, зокрема, що снаряди падають так часто, що якщо не цього тижня, то наступного тижня, в будь-якому разі їхнє житло буде пошкоджено. Якщо не знищено, то пошкоджено уламками. Ось така, на жаль, важка ситуація з приводу цивільних ось цих ждунів, ну але поки що вона, на жаль, ця проблема не вирішена повністю, і ще якась кількість родин залишається там в Авдіївці, хоча Авдіївка – це вже не місце для цивільного життя, там винятково, на мою особисту думку, має працювати український військовий гарнізон, адже зазвичай цивільні в таких умовах гарячих, як в Авдіївці, ще й заважають нашим військовим. Адже коли відбувається маневрна оборона і наші військові знають, що, наприклад, в цій хаті живуть цивільні, то вони кілька разів подумають, перш ніж використовувати цю хату для того, щоб прикриватись нею, тому що наші військові відрізняються від росіян, наші військові не прикриваються цивільними. А в Росії навпаки, навіть Путін казав, що попробуйте в нас стрілять, наші воєнні будуть за спинами женщин. За спинами женщин. От така в них тактика, на жаль, в росіян використовувати цивільних як щит. Наші цього не роблять, і через це для наших військових під час маневреної оборони є проблема, коли біля них там в двадцяти-ста метрах біля них є цивільні, і вони таким чином сковані дещо в можливості пересування. І ті фейкові сюжети росіян, де вони говорили з пропагандистів російських, де вони говорили, що там Азовсталь, перепрошую, не Азовсталь, а полк Азов використовував в Маріуполі цивільні будинки і цивільні помешкання як прикриття, це абсолютно неправда. І наші військові дуже якби уважно ставляться до того, чи є в будівлі цивільні. Якщо ті цивільні є, їх намагаються евакуювати. І якщо є необхідність використовувати це, цю будівлю, це житло як оборонну якусь споруду, так, це використовується, але лише після того, як цивільних звідти відводять. Але в жодному разі не в тому випадку, коли цивільні там далі проживають. Якщо ми говоримо про те, що відбувається на флангах Авдіївки, тут ситуація також без особливих змін, як я вже сказав. В районі Мар'їнки точаться бої на е, західній частині міста і частина центра також ще в сірій зоні. Я нагадаю, що Мар'їнка, попри складну ситуацію, вона, до речі, Мар'їнка ще з чотирнадцятого року під обстрілами, і там на околицях міста Мар'їнки також точилися бої ще з чотирнадцятого року. Пам'ятаємо, тоді вибили росіян, і з двадцять другого року Мар'їнка, знову ж таки, вона опинилася в епіцентрі дуже важких боїв. Центр міста Більша частина в центру міста Мар'їнки захоплена окупантами, частина центру міста в сірій зоні, ну і західна частина Мар'їнки, північно-західна частина Мар'їнки, там ну буквально декілька кварталів перебуває під повним контролем Збройних сил України. Тому так не вдається окупантам витиснути, вибити наших захисників з Мар'їнки, попри те, що вже багато-багато місяців тут точаться дуже важкі бої. Намагалися росіяни оточити гарнізон наш в Мар'їнці по флангах, зокрема, ідучи на південь в напрямку населеного пункту Побєда, однак далі не змогли наступати, тому що вперлися в нашу оборону, і на цьому їхній наступальний потенціал в цьому напрямку вичерпався. А в районі Вугледару тут ситуація без змін. Кволі є спроби далі наступати з боку російської армії, однак ми пам'ятаємо, що після ось цих ганебних поразок в напрямку Вугледара рашисти вони вже наступального потенціалу такого не мають. Я нагадаю, до речі, що було кілька тут виступів. Ось зайняли були росіяни посадки на схід від Вугледару. Одна посадка залишилась, ось ця під контролем, ця випуклість, так, цей виступ. Був ще другий, ось ближче до Вугледару, так, от можна буде його побачити. Зараз я прогортаю, що ви побачили. Однак цей виступ Збройні сили України ліквідували. Ось він, цей виступ, який ще п'ятого квітня на карті був, уже шостого квітня він зник. І просто там залишилась сіра зона. Це означає, що українські військові змогли вибити окупантів з цієї посадки. І це дуже важливо, тому що ця посадка була дуже близько до міста. От ми бачимо, де місто розташоване, а де це була посадка. Однак ще одна є посадка зайнята росіянами, це випуклість. Таким чином окупанти намагаються не просто охопити Вугледар з східного флангу, але і вийти ближче до траси, так, до дороги, яка з'єднує Вугледар, нагадаю, і от рухається в бік Мар'їнки, так, і от це важлива дорога для того, щоб забезпечувати наш гарнізон в Вугледарі всім необхідним. Ну, звичайно, не одна ця дорога використовується, і інші дороги, але оця дорога Вугледар-Мар'їнка, вона для нас також важлива, звісно. Якщо ми говоримо про запорізький напрямок і про Херсонський напрямок, лівобережжя Херсонщини, тут ситуація без змін і, зрозуміло, зараз дуже нервують окупанти і російські пропагандисти з приводу того, що може бути під час контрнаступу, який запланований, я нагадаю, і офіційно озвучений нашими топ-посадовцями військовими на весну-літо цього року. Тобто це може бути травень, це може бути навіть кінець квітня, початок контрнаступальних дій повномасштабних. І от Оріхів, пропагандисти російські бояться, що це стане однією з локацій, де сформується плацдарм наступальний український, і з Оріхового наші війська можуть піти до Токмака і до Мелітополя. Це те, що говорять окупанти, до речі, і чого вони бояться. От вони бояться, що наші військові, якщо вони підуть з Оріхового на Токмак і на Мелітополь, не обов'язково вступаючи, заходячи в самі міста, а можливо, як це було на Харківщині, просто оминаючи їх, але перерізаючи логістику ворога, от таким чином можуть дійти наші військові до ось Молочного лиману. І практично що відбудеться? Відбудеться перерізання. Адже е, разом з тим ми розуміємо, що там, де Василівка, там також, скоріш за все, буде український е, певний гарнізон, який не дасть змоги з Василівки рухатися, звісно, у бік Запоріжжя. Тому от опиняться російські окупанти е, за таким сценарієм. Я не кажу, що він буде, але це озвучується такий сценарій. Е, в такому разі окупанти, вони будуть відрізані від великої землі, так би мовити, переріжеться сухопутний коридор в Крим при таких обставинах, при такій, при такій конфігурації. І росіяни, звісно, будуть змушені в такому разі втікати до Криму. Адже ось ми можемо просто наглядно побачити, ну, дуже грубо так, але щоб було просто розуміння, якщо, наприклад, російські окупанти залишаться на осій території, то вони будуть в реально оперативному оточенні з можливістю лише втікати на Кримський півострів, тому що будуть просто, ну не те, що природні перешкоди, але ну просто буде Азовське море, Чорне море. Звісно, що кролем брасом плавати не будуть російські військові, втікаючи з території, зокрема там Кінбурнської коси, там Херсонщини, Запоріжжя. Вони, звісно, мають певні плавзасоби, але явно цих плавзасобів не вистачатиме для того, щоб евакуюватися всім військам російським, які тут перебувають. Їх тут багатотисячне угруповання, тут кілька десятків тисяч росіян в цьому відрізку, який ми зараз показали цією лінією. Тому буде, очевидно, спроба втекти на Кримський півострів, як тільки запахне, як то кажуть, смаленим. Однак, знову ж таки, я наголошую, що це лише один з багатьох сценаріїв, які можливі під час контрнаступальних дій, і ніхто не каже, що достеменно саме так буде відбуватися. Ще один сценарій щодо контрнаступальних дій, я нагадаю, він стосується Волновахи. Так, от є така версія, яка також озвучується в ЗМІ, що українські військові можуть просто піти, перерізати російський ось цей сухопутний коридор в Крим на захід від Волновахи, можливо, на схід, але в районі Волновахи, рухаючись далі до Маріуполя. Таким чином, може бути не лише перерізаний сухопутний коридор, але і захоплена Волноваська ось ця вузлова розв'язка, тут залізничний вузол дуже важливий в районі Волновахи, і якщо перерізається в районі Волновахи ось ця територія, то взагалі повністю унеможливлюється під, підвезення боєприпасів нормальне в район Запорізької області, біля Маріуполя і до Херсонської області, до лівобережжя Херсонщини, тому що через Крим постачати боєприпаси для росіян дуже складно. По-перше, через те, що досі пошкоджений Кримський міст, по-друге, що логістичне плече буде значно більше. Тому от цей напрям, можливо, буде і пріоритетніший в районі Волновахи і до Маріуполя. Однак, знову ж таки, можливо, це буде західніше в бік Бердянська, можливо, це буде через Пологи. Ніхто точно не знає, як сказав Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, знає точний план щодо контрнаступальних дій всього там до п'яти людей. Можливо, там трошки більше, але все ж таки явно це не ми журналісти і не ви, глядачі, які просто аналізуєте разом з нами те, що відбувається на карті бойових дій. Ми лише моделюємо і допомагаємо вам також розуміти ситуацію оперативно на карті бойових дій.